Доброго дня! Шов жучок. Ось такий. Виконується він розміром 4 на 4. Косий стібочок, піднімаємося на одну ниточку догори. Нитка має бути під голкою, тобто виконується петлями. Є в нас ось така петля, закріплюємо її в цьому ж самому місці. І знову на одну нитку догори. Ось така у нас, бачите, дужка ось тут. Таку саму дужку формуємо і справа наліво. В цьому самому місці закріплюємо і тепер на дві нитки догори, в загальному три ниточки, на дві догори вище сформованого попереднього жучка. Так, дивимося ще раз. Якщо ви ниточку не поставили під голку, ви можете накинути рукою петлю. Дуже простий у виконанні цей шов. І досить він оригінально виглядає. Подивіться, будь ласка, що можна заформувати за допомогою цього шва. Ось він розміщений ось тут. Вишиваю я його знизу до гори, розвертаюся на 180 градусів і завжди знизу до гори. Ось тут так само знизу до гори, але вже він зміщений. Один раз він починається ось так, як звичайний жучок, а другий рядочок він у нас починається просто з довгого хрестика 1 на 2. Так, тут у нас є розміщення вже діагональне цього стібка. І так само один раз починається з жучка, а один раз починається з хрестика 1 на 2, як ви бачите. Так, тут у нас є, коли починається, то теж розміщення діагональне, і починається усе з звичайного запропонованого мною вам жучка. Ось окремі фрагменти вишивки, які можна створити, розвертаючи цього жучка в різні сторони. Ось так розвернули ми його, коли жучок розвернутий до середини, а ось так, коли він розвернутий ось так. Бачите?
Тут, бачите, ми розвернули жучок до жучка, дуже похоже вийшло у нас на букву Ж. І ось цей такий жучок, його можна використовувати як уже окремий фрагмент. Тобто такий жучок, а це вже такий жучок. І так само його можна використовувати для створення різних композицій. Ось тут цікавий теж жучок, коли він накладений, ось такий розвернутий, накладений один на одного. Виворітна сторона цієї вишивки виглядає так. Попрацюйте, будь ласка, з таким жучком, з таким жучком. І якщо вам вдасться створити ще інші узори, ніж я вам показала, буду тільки рада. Творчих успіхів вам і дякую за перегляд!